Нова українська школа, п'ятий клас. Відтворення краси рідного краю засобами образної мови. Пейзаж. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Засоби образної мови. Для того, щоб мова була барвистою, красивою, використовують засоби образності, їх називають тропи. Тропи – це порівняння, метафори, персоніфікації або епітети. Всі приклади взяті з поезії українського автора Богдана Ігоря Антонича. Як виглядає порівняння? Пригадуємо. І знов молюсь землі зеленій, зелений сам, немов трава. Немов трава – це порівняння. Метафора – перенесення рис з одного предмета на інший на основі подібності. Коли проходиш білим мостом, зоря в твоє волосся вп'ята. Зоря виявляється вплетена в волосся. Епітет відповідає на запитання переважно який, яка, яке, і це є художнє означення. Крутиться світ, весняний і зелений. І персоніфікація – це художній засіб, коли неживим предметам надаються властивості живих істот. Ось ранок синім возом їде, і сонця сніп в село везе. Ось ці засоби і багато інших використовуються для того, щоб мова наша була барвистою, красивою, унікальною. Сьогодні ми будемо говорити про поезію, відому поезію Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрощі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Тарас Шевченко ув'язнений у Петербурзі. В казематі Петропавловської фортеці, який є на фото, був написаний світлий вірш «Садок вишневий коло хати». Був написаний шедевр української та світової лірики. Що, на вашу думку, могло спонукати поета написати таку ніжну і світлу поезію?
Одиночна камера, самотність, туга за Україною і усвідомлення, що попереду роки довгої-довгої розлуки. Адже Тарас Шевченко знав, що після арешту буде покарання, і це покарання він відбуватиме, звичайно, не в милій його серцю Україні. Ось ми бачимо в куточку автограф, тобто руками ру, е, фото справжнього тексту, який писав Тарас Шевченко в казематах Петропавловської фортеці під номером вісім на тридцять дев'ятій сторінці є поезія, написана рукою Шевченка «Садок вишневий коло хати». Ми сьогодні будемо говорити про художні засоби, отже, за допомогою яких художніх засобів автор передає красу весняної природи. Письменниця Маріета Шагінян, яка досліджувала творчість Шевченка, про цю поезію, про поезію «Садок вишневий коло хати» писала: у Тараса Шевченка є один вірш, написаний у казематі, зовсім невеличкий, п'ятнадцять рядків. У цьому вірші йдеться про найпростішу правду буття, про селянську вечерю після роботи в полі. І написаний він найпростішими словами, навіть з повторенням того самого скорення вечір, чотири рази підряд у чотирьох рядках. У поезії «Садок вишневий коло хати» надзвичайно мало художніх засобів. Завдяки чому ми сприймаємо картини природи, побуту звичайної української селянської сім'ї. Завдяки такій майстерності поета, який передає зорові і слухові образи, і з допомогою цих зорових і слухових образів він творить прекрасну картину надвечір'я. Навіть назвіть те у вірші, що ви сприймаєте зором, що ви можете бачити уявно. Це є зорові образи. Ось садок вишневий коло хати, плугатарі з плугами йдуть, біля хати сім'я, сім'я вечеря коло хати, і вечірня зоря, вечірня зіронька встає. Це є зорові образи. Це те, що ми можемо бачити, читаючи поезію. Крім зорових образів, є слухові образи. Що із зображеного митцем ми сприймаємо на слух? Що ми можемо почути, читаючи поезію? Хрущі над вишнями гудуть, Співають ідучи дівчата, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Це слухові образи, це звуки, які ми можемо нібито почути, читаючи поезію. Тарас Шевченко у поезії «Садок вишневий коло хати» майже не використав засобів образної мови. У нього дуже мало є художніх засобів, тропів. Але, описуючи весняний вечір милою серцю далекої України, він не зміг обійтися без епітетів. Садок вишневий, вечірня зіронька маленьких діточок. І, звичайно, висловлюючи свою величезну захопленість, висловлюючи своє почуття лагідності, любові, теплоти до рідного краю, Тарас Шевченко вживає пестливі слова. Вечі зіронька маленьких діточок. Метафори в поезії є, але вони дуже прості, вони надзвичайно повсякденні, тут зовсім немає складних метафор. Вечірня зіронька встає – це така типова метафора, яку дуже часто використовуємо, використовували українці в своєму мовленні, можливо, і використовують зараз. Мати хоче научати, та соловейко не дає. Соловейко не дає матері научати дочки. Оце є зображена побутова картина, побут українського села. Але Шевченко зумів, не використовуючи засобів образної мови, створити шедевр. Сьогодні ми будемо вчитися створювати синквейни або синкани. Це п'ятирядковий неримований вірш, який вимагає концентрації знань, асоціацій, оцінки явищ та подій і вираження свого погляду на подію чи предмет. Синкан або синквейн має п'ять рядків. У першому рядочку переважно тема, це тема, зазвичай це явище або предмет, про який йдеться, ось, наприклад, слово вишня. В другому рядку потрібно дібрати два прикметники, які описують властивості і ознаки цього предмета або явища. Вишня квітуча, замріяна. Третій рядок – три дієслова, які описують дії, звичайні для цього явища або об'єкта. Красується, дивує, вражає.
У четвертому рядку фраза або речення «Милуюся витонченою красою». А п'ятий рядок знову одне слово. І це ніби підсумок, думка автора, це може бути синонім, це можуть бути асоціації автора. Які ж асоціації в мене виникають, коли я чую слово «вишня»? У мене виникла асоціація «Україна». Ось мій синквен або синкан. Ви можете створювати будь-які синквейни, беручи будь-який образ, будь-яке слово з поезії і створити свої оригінальні авторські твори. Поезія «Садок вишневий коло хати» побудована як кадри кінофільму. Перша картина «Садок вишневий коло хати», хрущі над вишнями гудуть. Друга картина «Плугатарі з плугами йдуть». Третій кадр «Співають, ідучи дівчата». І останній кадр «Сім'я, вечеря коло хати». Який же ж є настрій ліричного героя? Під час яких подій, згадуємо, Тарас Шевченко пише «Садок вишневий коло хати». тисяча вісімсот сорок сьомий рік, Петропавлівська фортеця, арешт. Які почуття були, могли бути у Тараса Шевченка? Напевно, почуття відчаю, почуття суму, почуття самотності, тривоги. Яким є настрій ліричного героя поезії? Ліричний герой поезії – це може бути автор, а може бути і... Тобто почуття ліричного героя – це можуть бути почуття автора, а це можуть бути і не обов'язково почуття автора. Але безумовно, що в холодному підземеллі російської фортеці Шевченко створює твір, з рядків якого віє теплом і затишком. І якщо ми будемо говорити про настрій не самого Шевченка, а ліричного героя, то це настрій замилування, настрій умиротворення, настрій лагідності. І, звичайно, в поезії мрії самого автора про свій садок вишневий коло хати на милій серцю Україні. У простій розповіді, навіть не пісні, мовиться про речі всім відомі. Поет нічого від себе не додав до самого життя, де хрущі гудуть над вишнями, плугатарі йдуть за плугом, співають дівчата, і мати чекає на сім'ю на вечерю, і вечірня зірка встає, і соловейко не дає матері слова сказати своїй доньці. Стіни каземату, де писав Шевченко, розступилися, щоб опустити шматочок утраченого ним світу. Може, ніколи вже не побачить його поет.